Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поділитися рецептом тертого пирога, такий, як готували в дитинстві ваші мамусі, бабусі. Ну, не знаю, це старий рецепт, по якому я готую тертий пиріг на протязі багатьох років. Тож хочу з вами поділитися. Для цього мені потрібно 6 яєць. Далі додаю 3 стакана цукру. Можна 2,5, можна взагалі 2, хто не любить. Так як в мене хлопці люблять дуже солодке, то я додаю ванільний цукор. І це все зараз буду збивати міксером. Міксер відміняється, бо вимкнули світло, буду збивати вінчиком по старому дідовському методу. Ну а що робити? Тертий пиріг випечемо, коли дадуть світло. Але тісто приготуємо, так як воно повинно постояти в холодильнику, а друга частина в морозильній камері. Тож працюю вручну, як би це не було мені незвично, розумієте? Світла нема. Але ми працюємо. Так, і ще мені потрібно або 200 грам маргарину, або 200 грам масла. Я використовую масло, так як маргарин не люблю використовувати у випічці. Тож я його буду натирати на терці і додавати в наші яйця. Додала я сюди масло 200 грамів і додаю майонез, теж десь пачка майонезу це десь 200 грам, 180. У моєму випадку це десь 180 грам. Чомусь класичний рецепт іде майонез. Ну, це те, що мені давала мама колись моя готувала. Не знаю, чи бабуся готувала. Бабуся готувала пряники, точно. Так, це все вимішуємо. І будемо додавати, віяти борошно. І будемо віяти борошно. Трошки темно, да, бо виключили світло, а я вже почала робити рецепт. Ну що, цього світла не вистачає. Так, і додаємо потрошку борошно. І буду замішувати густе тісто. Борошна десь 5-6 стаканів. Треба дивитися від густоти. І все, наше тісто готове. Ми його Будемо ділити на дві частини, я покажу. І буду вже випікати, коли дадуть світло, і теж вам покажу. А варення завжди використовую смородинове. Мені дуже подобається смородинове варення. Тож отаке виходить тісто. Не люблю, щоб було забите тісто, тому завжди з борошном обережно. І буду зараз його вибивати руками. Воно має бути жирне таке, бо це пісочне тісто. Так що, поки у мене таке м'яке тісто, я його ділю на дві частинки. Одну частинку ложу в морозильну камеру, іншу частинку в холодильник ставлю і будемо чекати, поки з'явиться світло, і будемо випікати. Десь на годинку взагалі ставлю в морозильну камеру і в холодильник. Так, ну і дали світло, тому я продовжую готувати пиріг. Дістала з холодильника тісто своє і буду його на противень, противень застеляю пергаментом, буду викладати, розрівнювати для мого пирога. Як я це роблю? Я це роблю руками ось так. І пам'ятаєте, закривала вареню смородинове 3 стакана, 9 стаканів. Ось воно таке, желеподібне. І буде той самий смак на півлітрової баночки, мені вистачає. Буде в мене такий тертий пиріг, пісочне тісто. Зараз ми його затремо зверху ще тістом і буде, я думаю, смачно. Смакота. Дістала я тісто з морозильної камери і буду отак от затирати свій пиріг. Воно підмерзло гарно. То я вимикаю 180 градусів, ставлю в духовочку. Ось так от гарно натираю, затираю. Десь 40-45 хвилин, в кого яка, до готовності. Випікаю, покажу вам, який він в розрізі. Ще додають соду. Но я соду забулась додати, то в мене вже буде без соди, просто буде Пісочне тісто. Давно не готувала цей пиріг. Ось таке вийшло тісто. Ставимо в духовку на 180 градусів і через годинку зустрінемося. Ось такий вийшов пиріг. Сподіваюсь, смачний. Когось заставлю дегустувати. І хай скажуть хлопці, чи воно смачно. Ну, що там сьогодні мама приготувала? Тертий пиріг смачний? А ну, попробуй. Тільки чесно кажи, бо підписники скажуть, що я обманюю. Давно я не пекла його, да? Смачно? Хрумтить, да? Такий хрумтячий. Запікся гарно.
Хороше.
Хороше. А який на смак? Смачний?
Да.
Тобі нравиться?
Да.
Ну, добре, смачного.
Спасибо.